Хотіла сказати всім привіт із Києва, але ні. Всім привіт зі штату Вашингтон на каналі Distortion Neko. І сьогодні ми розпакуємо посилочку з H&M. Я дуже давно не купувала собі одяг, але і навіть там ще одна є. Але, ну то, знаєте, таке діло, <laughs> я просто розумію, що мені навіть вдягти перед камерою вже нічого. Це нічого такого, я можу і в одній футболці знімати 3 роки поспіль, але, ну, речі хочеться купувати, тому давайте почнемо. Ці речі я купила не тільки собі, але ще й Даринці, і в основному це була покупка для Дарини. Тут дуже багато всього, тому що ми взяли два розміри, тобто один я собі, один Дарина, і будемо дивитися, що там нам підійде, що не підійде. Але спочатку я дуже-дуже хочу перевдягтися, тому давайте подивимось, що там, в що я можу <laughs> вдягтися прямо зараз. І я хотіла оцю футболочку вдягти, тому що вона для мене дуже особлива. Це XXL розмір. Не так особлива, як все замовлення інше, але давайте, щоб воно не шаруділо, я вам покажу, як це виглядає. Ось так це виглядає. І все це вивалю переді мною тут і будемо розглядати. Так, ось вони, дві футболочки ось такі однакові. Зараз розповім, чому вони особливі. Одна розміру XL, друга XXL. Це Даринці не потрібно. Я собі замовила, щоб поміряти. Якщо я зараз розпакую велику і вона мені підійде, то цю XL я навіть не буду розпаковувати, просто відвезу до магазину, отак в запакованому вигляді. Ну що, я перевдяглася вже в цю футболку, але дивлюся, як я там попадаю в кадр чи ні. Але забула ж вам показати її повністю, тому що встати я тут не можу, мені <laughs> просто ви не побачите нічого. Тож я вирішила вам розпакувати оцю XL, тому що 2XL вона мені підійшла. В якому сенсі я люблю дуже такі вільні футболки, щоб вони не обтягували. Я люблю приталені, такі, ну, не дуже в обліпку, але все ж таки дуже вільного крою. Речі, які плотні, із плотної тканини такої. А от таке щось полупрозрачне, коротше, воно прозоре, я не хочу ні в якому разі, щоб воно було обліплювало мене. Це некомфортно, це некрасиво. Ось ця футболочка, це XL я вам показую. Тут написано The Beatles і назва пісні, <laughs> яка стала для мене особливою буквально за день до того, як я її побачила, оцю футболку на сайті H&M. I want to hold your hand.
Ця пісня, чому вона стала особливою? Тому що я її вперше почула за день до того, як я побачила футболку, і просто закохалась. Оцей диск подвійний, який я знайшла у Value Village за 4 бакси, це антологія, я так розумію, там отаких дисків 10 було чи щось таке. Я знайшла перший, який складається, зараз покажу, з двох. Він навіть випадає постійно. З двох, це перший. І... Тобто я ще не вивчала, що це таке, але якщо це антологія, то це прям усі-усі записи BEATLES, які були, напевно, які були колись записані у хронологічному порядку. Тут дуже погана якість є, тут концертні записи, тут, ну, все-все-все різне, що тут тільки було у BEATLES. Я можу помилятися, але я так зрозуміла. І от на якомусь з дисків, чи першому, чи другому, є така пісня I Wanna Hold Your Hand. І коли вона заграла, я її... Десь вона тут є. Є. П'ята пісня на диску номер 2 I Want to Hold Your Hand. Коли вона заграла, я просто зрозуміла, що це те, що мені потрібно. Я хочу слухати її знову і знову, я слухала її декілька разів. З BEATLES у мене така історія, знаєте, особлива. Я не дуже люблю BEATLES. Ну, воно є і є, воно залишило слід у історії. Тож, ну, добре, я поважаю. Ліам там шаленіє з Оазісу від BEATLES, від Джона Леннона, окей. Але я скільки не слухала, я не могла, не знайшла конекту з цією групою. Але після цієї пісні, і взагалі після того, як я почала слухати саме другий раз весь цей диск, всю цю збірку з самої першої, мені BEATLES почали подобатись, я щось почала відчувати, і я думаю, надалі я буду знайомитися з їх творчістю. У мене ще немає жодної платівочки BEATLES, але давайте не будемо загострюватися на музиці right now <laughs> і повернемося до нашої з вами розпаковки H&M. Наступне це в нас носочки H&M. Не думаю, що я їх буду там якось повертати. Думаю, розмір нормальний, але вам покажу, що тут є. Це я собі замовила, може, Даринка щось собі візьме. Зараз їх розкриємо. Три пари носочків. Знаєте, я не пам'ятаю, скільки це все коштувало, тому що це було замовлення зі знижками, там акції постійно у них на сайті. Виглядають вони нормальними, якщо розтягнуться. Вони теплі, тобто не літні такі, а, ну, міжсезонні, і у нас тут можна носити і зимою все це.
Ось така краса, ну і біленькі. Я вже не буду їх зараз розкривати, але я думаю, що ми їх, звісно, з Даринкою залишимо собі. У мене вже носочки скотські повитріпались. Ну, я сподіваюся, це не маленькі, вони виглядають трохи замалими, ну, але подивимось. Так, я наче самий <laughs> великий розмір замовила. Наступна річ. О, і це дуже така історія цікава, тому що ми замовляли. Як все почалося? Вони поїхали з татом, Дарина з татом на шопінг. Я не люблю шопитися, а вони люблять. І тут щось порізан пакет, я сподіваюся, тут нічого з речами не відбувається. І Дарина купила собі декілька речей, там джинси, ось таку річ, мені здається, вона. Так, це жилетка ж? Ні, це брюки, штани вона собі купила там. І це вони чи не вони? Не знаю. Ну, коротше, вона собі накупила речей, і я кажу, давай, ну, типу, навіщо ти купила там? Могла б поміряти, дати мені моделі, я би замовила з 20% знижкою на сайті. Ну, і, коротше, вона не схотіла. Я думаю, ну, ладно. Вона приїхала додому, показала мені всі свої речі. Я така, ой, яка краса, яка краса. І замовила їй онлайн. І ми оці речі, які <laughs> онлайн ми замовили, ми просто відвеземо туди, ну, типу, ми там купили їх, по чеку здамо, а ці залишимо собі. Так що, от так я схитрила. І пішли дуже такі особливі футболочки, не тільки з BEATLES, ви ж розумієте, а з Оазісом. Коли я побачила футболки з Оазісом в H&M, я думаю, щось у лісі здохло. Чому вони роблять чи колаборацію, чи що? Потім згадала, Оазіс же ж повертається до своєї концертної діяльності разом. Вони воз'єдналися з Лієм з Ноелем після 15-річного, так, розриву. Там таке було, що, ну, хто знає, той знає. Ну, коротше, вони дуже ненавиділи один одного. І ось після 15 років вони вирішили, чуть, чуть не сказала одружитися, вони вирішили воз'єднатися. І таким чином у них починається концертний тур, от уже дуже скоро, але, на жаль, незважаючи на те, що я фанат, була у дитинстві, зараз дуже люблю музику, білетів я не змогла купити на концерт тут у США, виїжджати я нікуди поки що не можу, тому, ну, така ситуація.
Та і там <laughs> ледь купили там по всьому світу, були розпродані буквально за секунди, можна сказати, на Ticketmaster, там навіть скандали якісь були. Ну, коротше, я коли побачила, я зрозуміла, що це мені потрібно. Це в нас розмір L. Також Дарина, як побачила, вона також почала слухати цю музику. І таким чином в нас тепер по дві однакові футболочки будуть. Ось розмір, потім XL. А це що? А це в нас L. Це в нас L. Не було, напевно, 2XL, я взяла XL, ну так, для дому, навіть якщо вона буде мене обтягувати, або для відео зійде. Тобто Дарині, мені. Далі подивимось, що у нас є. Це ще не все. Я коли почала <laughs> там, так, це XL, зараз ще є Oasis, а це L. Також L. Я розпакую XL, подивимось. Також. Чи давайте я L-ку розпакую краще. Вона в кадр влізе, <laughs> принаймні. От така цікава історія з замовленням з hm. Непогано. Я собі це дозволила зробити. О, така тут краса. Дивіться. Оазис. Ось так це. Вона короткувата, але, ну, для дому, я думаю, зійде. Ну, як для дому. Мені для зйомок вони потрібні. Ну, і не тільки, я думаю. Це в нас L, ну, XL повинна побільше бути. Це така, ну, ззаду нічого нема, обнадійлива ситуація, тому що ця, ну, наче плотніша, ніж з BEATLES. А, ні, така сама. Вони тонкі, але для літа, для кемпінгів, для зйомок буде нормально. Так, ну і далі. Далі в нас ще одна футболочка з Oasis. Це вже XXL. Я розпакую її, тому що знаю, що мені сподобається більше, напевно, XXL. Хоча, якщо чорна, вона не буде просвічувати так сильно, можна і спробувати інший розмір. Подивимось. Так, це в нас... Ой, яка краса! Боже. Вони, на жаль, вони короткі, я вже бачу. Ну як, у мене ж живіт такий великий, <laughs> знаєте, і ось, подивіться, яка краса. Тут у нас зображені вся група Live Forever. Це улюблена пісня Ліама. І мені вона дуже-дуже подобається. Така широченька, це ж 2XL. Широченька, але мені б вона У мене велика груди великий розмір грудей великий, і вона, ну, як, відтягує так, грудь, і ще й живіт. І якщо футболка не довга, як я люблю, ну, типу, як, я не знаю, туніка чи dress, t-shirt dress, як футболка плаття, то, ну, воно підскакує трохи і ззаду нічого немає. Так, отака футболочка. Також інший розмір, подивимось, що там підійде. І от ще одна річ, яку Дарина собі замовила також. Це в нас саме жилеточка. Вона там собі брючки взяла, жилетку взяла, рубашку. Вона одяглася в такому стилі, знаєте, 20-х років, їй зараз подобається. О, до речі, я вам книжку не показала. Дуже круте видання, ексклюзивне якесь, ну, якесь не типове, нестандартне. Великий Гетсбі українською, ой, українською, англійською мовою, ну таке воно красиве. Отож вони у школі прочитали, але я ще не читала <laughs> цю книгу. Чогось мені не подобається оця вся тусовочна тематика. Ну, можливо, прочитаю, можливо, подивимося, або фільм подивлюся і все. Так що вона так <laughs> одягатися полюбляє. Ось цю штуку я собі замовила. Не знаю, чи мені підійде. Це в нас 2XL. Я вже розумію, що треба було замовляти, мабуть, що XL, а не 2XL, судячи по футбольці, подивимось. Я думала, hm це якось <laughs> європейські розміри, знаєте, а якщо вони американські, то ой-ой-ой-ой, щось вона дуже така широка. <laughs> Невже? Ні, мені здається, мені потрібно. Хоча я себе недооцінюю. <laughs> Мабуть, я ще й в неї спробую влізти. О, мабуть, я себе недооцінюю. Дійсно, щось вона така прям велика, але коли я прикладаю, то ледь-ледь, знаєте, на боках отам от <laughs> держу, тримаю, подивимось. Це така джинсова туніка, не знаю, в мене нічого такого немає. Всі футболки та футболки. Я ще одне поло замовила чорне, от з таким коміром білим, яке розкривається, такий V-образний виріз, який я дуже люблю. Але чомусь вони написали, що немає у стоку, і просто взяли і відмінили цей айтем, цю річ. І я подивилася на сайті, але вона є. Думаю, ну що таке? Ну добре, та була б прикольніше. Насправді це я так просто взяла до купи поміряти, чи підійде воно мені чи ні. Знаєте, я потім, напевно, буду це міряти. Якщо воно буде нормальне, то я вам покажу, а якщо ні, то не покажу і поверну просто. Ось, далі ще одна річ, яка в мене є, це футболочка Oasis, вона одна, це L розмір, і це чисто для Дарини, тому що вона, ну, дуже коротенька і дуже в обліпочку. Це для неї, вона захотіла, і вона в такому трохи вінтажному стилі, мені дуже сподобалося, їй тим паче, ну ви ж розумієте, ось отак воно виглядає.
Ось така краса, просто вау-вау. Мені дуже подобається. І цей логотип, він не дуже кидається в очі. Ну, тобто, вона така класна сама по собі. Що тут написано? Лоч, Ломонт, Стокгольм, Нібворth, Корк 96-го року. Ну, напевно, це merchandising, Oasis Merchandising under license to Global Merchandising. Це, напевно, якийсь тур у них був у 96-му році. І от вони ось так от зробили, можливо, по цьому туру таку футболочку. Дуже круто, просто вау, я би <laughs> собі таку хотіла насправді. Але вона в обліпочку. Це в нас розмір. Розмір в нас іде, давайте подивимось, ти-ти-ти, Елька. Навіть якщо я 2XL замовлю, ну, вона на мене не налізе, це я точно знаю. І це не все, вони розділили на два пакети, ще один покажу, але там, ну, таке також для Дарини, я так розумію. Те, що ми замовляли, щоб повернути наші гроші без знижок витрачені. Я собі шорти замовила, такі домашні, ну, bicycle, чорні, щоб носити. Не тільки домашні, я ці шорти одягаю, знаєте, ще куди? Тому що коли у вас дуже великі <laughs> ляшки оці, вони труться літом. І я не можу, наприклад, ні купатися вже в бікіні, ну як це, в звичайних трусиках, так? Я не можу ходити під юбки чи плаття, хоча я не ношу, але хотілося б, юбки хотілося б носити, максі хоча б. <laughs> Ось. Ось такі bicycle shorts, я їх ношу не тільки вдома, я ж кажу, але й купаюся в них на падлі. <laughs> Це така дошка paddleboard, <laughs> її називаємо. І тому я її падла називаю. Купаюся в них на падлі, кудись літом постійно піддягаю. Ну, тобто така зручна штука. Далі. Одні Дарина джинси собі взяла і вже носить. Не схотіла очікувати, поки я там <laughs> куплю і поверну, і бла-бла-бла. Ось, а ці, хоча можна було б замовити, чого це я просто їх повернути, типу, як весь ордер. Але, ну, не знаю, коротше. Ось такі джинси. Ось такі джинси. Це в нас звичайні джинси. Вони їй дуже підійшли. Зараз широка нога така в моді. <laughs> Не знаю, всі носять. Тому ось так. Все. Я думаю, ми все отримали, що замовляли, якщо я не помиляюсь. Я хочу нагадати, що підписатися на цей канал дуже важливо, тому що я його буду розвивати, я буду знімати влоги, я буду худнути на цьому каналі. Тому, звичайно, якщо хочете все це не пропустити, вініл, книги і все, що мене оточує, підписуйтесь і підтримуйте лайками. Пишіть, чи є у вас hm в Україні, тому що я не в курсі. Мені цікаво, чи вже дуже просто замовити з Європи, як я раніше замовляла.
собі речі якісь постійно з Європи. Ну, коротше, мені дуже цікаво, як ви зараз одягаєтесь і чи дозволяє курс долару, що там з цінами, я знаю, там просто дизастер якийсь. По книгах бачу, які я замовляю. І, до речі, дуже скоро вийде відео, дуже важливе, яке буду називати, що я більше ніколи не буду купувати книги в Україні. Чому? Підписуйтесь і дізнайтесь. На зараз це все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.